Звідки зараз на нас може посипатися мир? Від того, що Сполучені Штати Америки і наші західні союзники настільки ослабли, що вони всі разом взяті, не змогли добитися якогось кардинального переламу на полі бою над Росією без того, щоб самим прийшлось напрягти якісь місця, вони вирішили напополам. Сполучені Штати Америки, так як вони дуже бояться Китаю, вони вирішили, що треба замирятися з Росією і, умовно кажучи, в Україні підздати свої позиції, лише вирвати Росію від Китаю, якого вони так бояться. Європейський Союз, так як він втомився від війни, хоча він не напрягався сильно, але їм хочеться заробляти, а не витрачати. У них хиткі демократії, вічні коаліції якоїсь спроможності, потужності, обіцянності, туманності, потенційності. Навіть зараз вони ж продовжують, як їх мене тролять. Вони знову зібрались в Україні, знову якісь <laughs> коаліція чогось там. Вони кожен раз якийсь новий форум, форум коаліції чогось там, відповідальності, безвідповідальності, анонсованості. Коротше кажучи, цей весь мир із-за того, що західний світ слабкий. Тому нема чого сподіватися великих на нього. Я вибачаюсь, у мене якийсь звук зараз дублірує, воно якось воно не може, що воно дублірує. Воно зараз мені, то, що я кажу, <laughs> воно відривається з ефіра. Подхрюкує, так, <laughs> такий нахрюк карася. От, ну ладно, хай нахрюкує.
Так, я так розумію, що у вас подвоїться звук.
Йому можна.
Як ми попросимо зараз АСБ, можна чи якось це прибрати?
Да,
Бо іде і в ефір.
ну нічого, хай подхрюкує, такий ехо карася. Коротше кажучи, от беремо цей мир, от люди, які його ждуть. По-перше, вже сразу Європа вже зробила свій нахрюк. Розвідки, по-моєму, Данії і по Німеччини сказали, що якщо зараз Україна перестане воювати, з високою вероятністю до раніше 2030 року Росія нападе на Європу, а вони бояться, тому що Росія не може скоротити своє військове виробництво так швидко, точніше, немає в цьому причин, вони її розогнали, значить далі треба цим користатися. Відповідно, вони бояться того, що в нас буде перемир'я. Перед тим, ще була заява німецької розвідки чи якогось там міністра десь тижня три назад, що ой-ой-ой, Україні би треба повоювати. Країни Балтії, в принципі, розуміють, що вони наступні будуть, і Європа розуміє, що цей мир дуже хиткий. Ми знаємо, що це буде хитким. І я вас вітаю, от хто хотів скиглить, скигліть, бо ніхто вам цього не скаже. От вони вічно шукали там понить, там ТЦК, там зброї нема, Путін такий великий, мобресурс. Це все був собачий вереск. А от справжня причина ниття, от скиглики, моліться на карася. Хто, як не я, змушу вас так плакать. Тому що зараз в Румунії виграє вибори знову проросійський президент.
Він не то, щоб сильно проросійський, скажімо, він просто байдужий до нас і в європейських розкладах оцих розпаду Євросоюзу, розпаду НАТО, оцих всіх внутрішніх таких стагнаційних процесах, ми будемо оточені противником відсотків так на 80, і поляки, чуючи вже то, що Карась дає скигликам причину реально серйозно поскиглить, вони ще відразу, щоб це акцентувати, оголосили у нас блокаду знову якогось пункту пропуску. Якщо не помиляюсь, Ягодин. Фури будуть тепер теж плакати. Що це визначає? Що це означає через 3 роки? Якщо ми не будемо займатися обороною, розбудовою армії, а ми це не будемо займатися, тому що ми всі розслабимо свої відомі місця, почнуть знову корупція, лемен, демократія, оця імпотенція. Євросоюз так само, він і не напрягався, він зараз ще більше втомиться від війни в Україні, наша вам та зброя і так далі, давайте знову будемо заробляти, торгувати з Китаєм. Коротше кажучи, Україна буде оточена Білорусь, Росія, далі Молдова, яка сильно так само під впливом Румунії, але там і кусочок Румунії, і Молдова. В будь-якому випадку Молдова, Євросоюз спільно, ну, не пройде повз Румунію. Відповідно, беремо просто вся Румунія, Угорщина, Словаччина, і лишається тільки шматочок, десь відсотків, мабуть, там 15 нашого держкордону, може там, ну, 20. Це кордон з Польщею, через який ми можемо забезпечити логістику з рештою світу, тому що Чорне море так само перерізане. Плюс Ердоган нас в будь-який момент продасть, якщо це йому буде вигідно, якщо ми будемо оточені. Відповідно, через 2, 3, 4 роки, якщо раптом почнуться бойові дії і Угорщина заблокує кордон, а в той момент не факт, що там ще не буде обрано ще більше проросійських сил і шовіністів, хто з радістю не тому, що він любить Росію, а тому що він любить заробляти, і їм це буде вигідно. Знову ж таки, їм буде вигідно, наприклад, щоб розірвали нас. На основі цього, наприклад, європейські, американські кошти пішли в Польщу, в їхню розбудову всього. Технологій, науки, озброєння, щоб ніби вже далі Польща захищала Євросоюз від Росії. То нам просто логістично нас можна буде вже обрізати від усього світу. Ми за цих 3 роки міжнародну арену, наша імпотенція наших партнерів, вона призвела до того, що зараз ситуація безкінечно в міжнародному плані близького нашого сусідства, вона гірша в 100 разів. Ми реально, у нас просто весь кордон фізично може бути перерізаний, якщо Польща схилиться до маніпулятивного блокування. Вона не буде ніколи проросійською, вона просто маніпулятивно скаже, там якісь там перевезення, памперси ми демпінгуємо, зерно, що угодно, ухилянти їм набриднуть. І ми будемо просто тупо оточені. Ну, фактично в Україну не можна буде доставити навіть якусь ракету Петріота, просто тому що, ну, нема кудою. Угорщина, Словаччина, Румунія просто там придумають мільйон причин і все. От. І це про це мало хто думає. Вони всі думають, що буде мир і що? І мир, і куди. Другий момент. Мене коли питали, да, от перемога, якою вона буде зараз перемога? І от шановні скиглики, та ми не дійдемо до Кубані. Да вже, чесно кажучи, і на Донбас, і на Кубань, грубо кажучи, можна покласти велику перемогу. Чому? Тому що чи поразку там байдуже, не в цьому вже перемога. Розвал Російської Федерації забезпечив би нам безкінечно безтурботні умови розвитку нашої держави, якщо Довкола нас були б якісь стабільні світові інституції. Тому що якщо розвалиться Росія, але при цьому Туреччина нападе на якусь Кавказьку республіку, або Туреччина разом з якоюсь Кавказькими Еміратами почне воювати, я не знаю, там з Грецією чи з ким угодно, а потім хтось ще щось згадає там за Крим, там за Болгарію, чорт його знає, хто на кого взагалі нападе в цьому світі. Якщо зараз у хусітів будуть дальнобойні системи, а ви ж бачите, що Трамп програв війну хусітам. Американці ж визнали, що 30 днів війни з хусітами неефективні, чуть не збили F-35, збили щось там ще, а збили МQ-9 Ріперів. Дорогі безпілотники, їх щось там збили, коротше, 8 штук, і вони вирішили, що ну неефективна така війна, тому що МQ-9 Ріпер щось коштує щось там мільйонів 20 баксів. І Трамп сказав, що з хусітами не воюємо. Окей, давайте щось там, коротше, сторгуємося на якихось умовах. Америка програла племенам хусітів. Люди, отямтесь, який вообще мир. Весь світ, не вірите мені, от уже даже Єрмак про це вже каже, правда, може, це Єрмак у мене надивився, <laughs> не знаю. Но всі розуміють, що світ іде в темні часи. Гірше того, це не темні часи, коли там бігали з дубінками, а будуть бігати з дронами, з терактами, з хакерськими зламами. Да, там Пакистан, кібервійська Пакистану зламали якісь там індійські серваки, чогось там енергостанції вирубали під час цього конфлікту, вирубали щось там енергетику. І знову ж таки потуги замирить Індію і Пакистан, дві ядерних держави, сумарна кількість населення яких там в трильярд раз більше, ніж України, да не ті Росії. Росія на фоні них там сявка, скільки там 140 мільйонів росіян, там Пакистана 260 мільйонів, чи скільки там, а Індія вже 1,7 ярда більше, ніж Китай. Америка ж, Трамп обіцяв, що все, вони помирились, і теж під це ж були якісь гарантії, гроші, щось, і все, ніхто ніколи не помирився, знову щось там друг дружку бомблять. Тому ми розуміємо, що світ майбутнього буде серія нових лідерів, регіональних, там субрегіональних. Світ не буде вже там монополярним і навіть біполярним. Оцей Emergent Seven, Індія, Бразилія, Росія, Китай і, по-моєму, Індонезія, ще хтось там, які вже, по-моєму, по сукупному валовому національному продукту чи внутрішньому продукту, ну, в мене так собі економік, ну, коротше, ВВП, ВНП, похрен, загугліть. Є 7, оці от розвиваючася сімка, вона вже, по-моєму, перевершила, якщо не помиляюсь, G7. Тобто світ нас чекає перерозподіл всього. І ви розумієте, що світ, він не перерозподіляється якимись цими комітетами в Брюсселі, де посідали, там щось поділили люди в щеблетах. Вони будуть переподіляти цю карту світу вогнем і мечем. І для того африканські лідери приїхали в Москву, щоб поговорити всі. Не їм той Путін якби до одного місця. Сі, які китайці присутні в Африці, де, коротше, ці всі торгівельні розклади, потоки руди. От, світ перерозподіляється, це все буде дуже агресивний поділ. Тому навіть якщо б Росія зараз розвалилась, То ми можемо розслабити відоме місце, ну так рочків на 3, 4, 5.
Угу.
Потім далі почнуться нові якісь розклади. Хто сказав, що це розвалена Росія, вона не вступить в якийсь там трансазіатський, середньоазіатський якийсь новий альянс, якийсь, скажімо, якийсь новий поход на Європу, бо Європа багата, а слабка. Я взагалі не знаю, чого цього світу очікувати. І причому зараз я так уже спокійно говорю, якщо раніше себе схибив, міг би заспокоїти, цей карась з ума сошов, коротше. Зараз ви вже всі заходите в інтернет, я не читаю вже цих новин, що там в Індії, в Пакистані, де там що відбувається, коротше. Вже там, бачите, Сірію перерозподілили. І у Турції це вийшло зробити, і в Туреччині величезна армія, вони будуть подальші амбіції, і вони будуть і тих дивитися, хто слабенький. Ми не знаємо, що буде на Балканах. Ви пам'ятаєте, мабуть, конфлікт Греції і Туреччини, двох країн НАТО між собою щось там есмінцями мірялись. Так там же ж Кіпр під боком є, за які так само там розборки, там північний це Кіпр, який бідніший, він турецький, да, той другий Кіпр багатше, но турецька армія, вона величезна, у них є свої амбіції, вони протестували на Сирії, вони показали, що вміють грати велику розножечку цю дипломатичну. В світі таке несеться, що розслаблять булки, там, ой, там кінчилась війна, да у нас так кінчилася, де вона ще почнеться, якби. Тому я, чесно кажучи, розумію, що навіть якщо вона в Україні, ця буде заморозка, для мене дуже турбують ухилянти, що вони там собі надумали, бо їх все одно там уже ми бачимо, то їх там якийсь світовий колапс, енергетика в Іспанії виробили весь світ, то на них там торнадо якесь налетіло.
Угу.
Ну, коротше, боженька на ухилянта має свої плани, як їх, коротше, развлекать, щоб вони не скучали, що втекли з України. Но українські збройні сили, ну, перш за все, мене турбує, да, і всіх побратимів, і там купу дітей, матерів, близьких, друзів, турбує, да, питання демобілізації оцих 1,7, 1,1 мільйона населення у чоловіків, жінок України, які Сили оборони України. То я ж не думаю, що ця демобілізація так швидко буде, тому що в тилу їх не чекають з обіймами, от вам робота і так далі.
Угу.
Дуже багато проблематики, яку ніяк не можна вирішити. Державна система неефективна, вона не зможе цим впоратися, грошей нам ніхто так багато не дасть. І нам треба буде шукати собі миротворчі операції, обмін технологіями, обмін досвідом, воєнні операції, куди залучити. Тому що у нас є в Україні зараз надзвичайно актуальний для світу ресурс війни.